Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Отож, перебування в любові є тим знаком уподібнення до Бога. Це найвищий критерій християнського життя, духовного і морального. Всі аскетичні й духовні практики матимуть сенс лише тоді, коли збільшуватиметься в нас любов до Бога і ближнього. Це означає жити жертовно для інших, служити іншим, шукати те, що є благом для всіх, боротися супроти всіх форм гноблення, експлуатації і несправедливості. Таким чином, в обожествленні не має бути нічого егоїстичного, бо людина може прийти до духовної зрілості, тільки люблячи ближнього. Один із отців пустелі свідчить про це. Якщо би я міг знайти прокаженого і дати йому своє тіло, а собі взяти його, я би з радістю це зробив, бо це і є досконала любов. Ось такою є істинна природа теозису. Врешті, таїнственний і динамічний процес обожествлення людини, як зазначає наш катехизм, продовжується в церкві, тілі Христовому. Саме вона є тим місцем обожествляючого преображення, в якому людина стає співпрацівником Бога. В церкві вона відкриває свої католицькі виміри в єдності з цілим людством і космосом. Таке розуміння обожествлення вже охоплює не лише духовний світ, але і матеріальний, космічний. Все, що існує, таїнственно бере участь у божественному житті. Оскільки Бог Отець через Сина у Святому Дусі, будучи всюди сущим і все наповняючим, провадить всіх і все до повноти буття обожествлення. Ось так можна представити той розділ «Духовне життя» у нашому катехизмі. І ми сподіваємося, що ви не тільки прочитаєте цей розділ, але що він послужить орієнтиром для вашого духовного життя і наступних наших поколінь. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!
Слава!